Доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати клумбу з широколисними гортензіями, на якій ми разом з вами в травні робили санітарну обрізку. Сьогодні у нас 15 липня і отаке цвітіння ми маємо. Тут зібрані різні сорти. Цей сорт ми висадили тільки минулого року. Спостерігаємо за ним. Часто буває, що селекціонерами заявлений сорт як ремонтантний, але, на жаль, в наших кліматичних умовах він ремонтантність не проявляє. Тому сажаємо, спочатку спостерігаємо, а потім розповідаємо вам. Можливо, цей сорт з'явиться у нас в асортименті. Так виглядає квітка. Зараз хочу розказати вам про переваги ремонтантних сортів. Що ж таке ремонтантність? Це здатність гортензії квітувати на пагонах цього року. Якщо у вас кущик підмерз і не вберегли ви бруньки, тоді, якщо сорт не ремонтантний, гортензія квітувати не буде. Дуже часто ставлять запитання, чому кущ великий, гарний, зелений, але жодної квітки. Тому що сорт не ремонтантний і ви її не вберегли від морозів. Або були рано відкрили і вже молоді пагони, які почали рости, теж підмерзли. Також ви втратите цвітіння. Якщо сорт ремонтантний, то нічого страшного, вона буде цвісти на пагонах цього року. Наприклад, як оця красуня. Дивіться, ось пагін цього року, бачите, бутон. І зараз я покажу. От так. Ось цей пагін йде від кореня. От він іде, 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 іде і буде закінчуватися квіткою. Тому, якщо ви гортензію вкрили і зберігли пагони, то вона буде непреривно у вас цвісти все літо і всю осінь. Спочатку на пагонах минулого року, як оці, бачите, одревеснівші. І от у нас купа-купа квітів, а потім на пагонах цього року. Тому у ремонтантних сортів набагато більше переваг.